Рубі Червоні Черевички у Парижі. Рубі Червоні Черевички – це біле зайченятко, яке живе зі своєю бабусею в гарненькому, яскраво розфарбованому фургончику. Бабусю Рубі всі називають бабушка Галина Галушка. Галина означає спокійна, а галушка – це така смачна страва з тіста. Рубі з бабусею зібралися на свята в подорож, і першим містом, яке вони хотіли відвідати, був Париж. Рубі аж пританцьовувала від задоволення. Курочки Рубі засмутилися, бо їх не брали до Парижа. А вони ж так старанно вивчали французьку і навіть називали одна одну французькими іменами. Утім, вони були дуже раді за Рубі і проспівали їй «Au revoir», що значить «до зустрічі», із бездоганною французькою вимовою. В аеропорту, куди приїхали Рубі з бабусею, було дуже багато людей. Рубі і бабушка Галушка підготували квитки, паспорти, здали багаж. Нарешті вони вирушили на літаку своєї улюбленої авіалінії «Летючий заєць». Рубі не могла повірити, що вони летять аж так високо. Вище від хмар, ближче до зірок, які вона так любить. Бабушка Галушка і Рубі прилетіли до Парижа, взяли таксі і вирушили до квартири, де мали зупинитися. Квартира була на останньому поверсі. Частину шляху бабуся і Рубі подолали скрипучим ліфтом, а решту вузькими крученими сходами аж під самий дах будинку. Бабуся вставила у замкову шпарину старенький ключ, повернула його, і мандрівниці опинилися у квартирі. Спочатку кімнати здавалися темними, бо були такі не схожі на їхній привітний фургончик. Проте бабуся знала, що робити. За мить вона увімкнула світло, приготувала суп і знайшла чайничок. І відразу стало по-домашньому затишно і весело. Рубі подивилася з балкона на майдан. Там унизу стояли під барвистими тентами маленькі столики. Вікна будинків світилися теплими жовтими вогниками.
Рубі сподобався цілий ліс теракотових димарів, що вишикувалися на шиферних дахах. У вікні навпроти вона помітила чиєсь приємне обличчя. Рубі сором'язливо помахала, і їй помахали у відповідь. Черевички аж пританцьовували від нетерплячки, так їм кортіло прогулятися. Але бабуся сказала, що вже сутеніє, тож доведеться потерпіти і добре виспатись. Ще й сонце не зійшло, а Рубі вже розплющив одне око і спросоння слухала, як крізь вікно ллється музика Парижа. Справжній хор бібікання скутерів, дзеленчання велосипедів, гудіння фургончиків, що везли маленькими вуличками продукти до крамничок, цокотіння жіночих черевичків по бруківці і тендітне брящання кавових чашок, що цілували свої блюдечка. Бабуся й Рубі пішли до найближчого ринку. Червоні черевички аж підстрибували, так їм подобалася прогулянка. І Рубі доводилося докладати чималих зусиль, щоб не побігти щодуху. Рубі здавалося, що її червоні черевички – то гарячі коні, і їх стримують від швидкого бігу тільки шнурки вуздечки. На ринку панувала метушня. Скільки ж там було всілякої смачної їжі! Рубі навіть не знала, у який бік дивитися. Спочатку вона побачила великі ягоди червоної малини, потім червоні веснякуваті полунички, тоді рожево-червоні яблука і блискучу червону смородину. Були там і сири на всі смаки, і яйця всіх кольорів, і хліб різної форми. Продавали масло з усіх куточків Франції і різноманітне варення. А тістечка були просто неперевершені. Можна було скуштувати млинці із різною смачною начинкою – цукор, лимон, шоколад, мед. Потім бабуся і Рубі зустрілися з бабусиним братом, місьє Гаспаром Галушкою, який мешкав у квартирі над своєю крамничкою «Капелюш для заюш». Він обожнював капелюхи так само, як Рубі червоні черевички. А в дідуся Гаспара саме гостював онук Фелікс. Виявилося, що саме йому Рубі махала рукою з балкону.
Бабуся і Гаспар захопилися розмовою, бо ж вони давно не бачилися, а Фелікс і Рубі вирішили покататися на самокатах. Рубі прихопила із собою новий альбом і кольорові олівці. Наступні кілька днів вони роздивлялися, слухали, відчували, нюхали. Рубі намалювала в альбомі все, що побачила: Ейфелеву вежу, музей Родена і скульптуру «Мислитель». «Якби я була статуєю, – сказала Рубі, – у мене була б редиска замість носа і багети замість вух». Вона бачила гарні вивіски, двері з чудовими візерунками, найкращі двері, які я бачила, прикрашені орнаментом. Може, нові двері для курника? Одного дня Рубі і Фелікс купили багети з маслом і величезні персики. Від смаку вершкового масла, теплого хліба і духмяних фруктів Рубі навіть у голові запаморочилося. Вона заснула, і їй наснилося, що поруч із нею в Парижі її курочки. Вони разом куштують місцеву їжу. І сон був просто чудовий, доки Рубі не побачила, що замовили її улюблениці. Курочки захотіли посмакувати равликами. В останній день у Парижі Рубі і Фелікс зійшли сходами на пагорб, щоб побачити базиліку Сакре-Кер, яка, мов ангел, оберігає місто. Рубі і Фелікс навшпиньки увійшли всередину і тихесенько сіли. Від мерехтіння свічок і чарівного співу черниць їм аж дух перехопило. Цієї миті їхні серця сповнилися вдячності за все, що вони побачили, за друзів, за родину, за те, що вони разом. Рубі і Фелікс вийшли на вулицю і побачили, що сонце майже сховалося, тож хутенько кинулися сходами вниз, щоб встигнути на прощальну вечерю з бабусею і дідусем. Вечеряли всі разом у кафе «Де Флор», у якому збиралися письменники, філософи та художники. Друзі замовили смажену картоплю і смачні тости з яйцем і сиром, знамениті крок-мадам. Після ароматного гарячого шоколаду Фелікс сказав, що написав прощального вірша для Рубі і хоче його прочитати, як колись це робили тут поети. Про Францію мріяло Рубі зайчатко, вдягло черевички червоні на лапки, летючого зайця з бабусею сіло і до Парижа враз прилетіло.
А потім із ним ми по місту катались, до найцікавіших місцинок дістались, жували хрусткі круасани, багети, дивились, як роблять духмяні букети. Приїхала Рубі, і місто змінилось. Червоне й смугасте усюди з'явилось. Червоне, як ягоди стиглі шипшини, як сяючі фари супермашини. Подружко, сестро, не хочу прощатись, з тобою я буду тепер листуватись, на зорі твої кожну ніч милуватись. Невдовзі настав час вирушати додому. Рубі сумно було прощатися з новим другом і містом, яке вона так полюбила. Із поцілунками і сльозами бабуся, Рубі та її мандрівні черевички сказали всім au revoir. До побачення, Феліксе, до побачення, Гаспаре, до побачення, Париж. Рубі і бабушка Галушка поїхали до нового міста, де на них чекали інші родичі та друзі.